Якого чоловіка шукає жінка? Також в цьому відео ми ще поговоримо про обов'язки чоловіка та жінки в сім'ї. От, ну, це особливо там чоловіки знають жіночі всі обов'язки, а жінки знають всі чоловічі. Да? Окей, давайте поговоримо про ці всі питання. Значить, коли люди починають зустрічатися, от дуже часто є така смішна історія, тому що от жінка шукає чоловіка, який буде вирішувати її проблеми. І то, і то, і то, і то, і то, от все буде рішати. Так. Коли чоловік бере відповідальність за жінку, то він в першу чергу бере відповідальність за те, що він буде вирішувати її проблеми. Наступне питання виникає. Да? От є середньостатистичний чоловік, який може вирішувати багато різних питань. Питання, чому конкретно за вас, як за жінку, він має взятися та вирішувати ваші питання? Да? От. Чому? От поясніть мені, наприклад, в коментарях. От ви жінка, от напишіть мені в коментарях, чому конкретно ваші питання має вирішувати якийсь там чоловік X, який відповідає всім вашим вимогам. От, бо жінки часто називають якісь різні причини, але не завжди вони відповідають нашим чоловічим вимогам, знаєте, на те, що от дійсності чоловік прям вислухається, скаже: «Вау, оця жінка супер, заради неї я готовий бігти вирішувати всі проблеми». Не факт. Тобто чоловік має отримати якусь вигоду. Давайте ми поговоримо про вигоди в стосунках для чоловіка і для жінки. В мене є проект, він називається «Перший чесний мільйон». Я зараз записую цикл лекцій відео «Астрологічна сімейна психологія». Далі я буду записувати відео, вони будуть пов'язані більше з фінансами. От. Але до тих пір, поки перше, ви не прийшли в себе, друге, поки ви не знайшли себе, не розібралися з собою, ви не можете будувати стосунки. От, а відповідно, якщо ви не вмієте будувати стосунки, то відповідно у вас будуть труднощі з грошима, тобто з фінансами. Да? От, тому важливо це все відрегулювати. <clears throat> От важливо це все відрегулювати, і тільки в цьому випадку ви тоді зможете дійсно будувати нормальні стосунки. І так, на проєкті «Перший чесний мільйон», тобто перше заняття. Ну, як би ви думали, да? Тобто, про гроші ми говоримо. Тобто люди мають прийти і сказати, коротше так, мужики, пахати, працювати, жінці гроші віддавати, да? От, те, що мамою називати, квіти дарувати, футбол не дивитися і так далі. Да? Окей. Ні. От як ви думаєте, коли люди приходять на проект «Перший чесний мільйон» заробити гроші, яке перше питання ми обговорюємо? Перше питання, яке ми обговорюємо, це коли ви останній раз відпочивали. Дивіться, яка ситуація. Якщо ви добре відпочили, ви маєте силу енергії, вам хочеться щось зробити. У вас повна сил, ви готові гори звертати. Розумієте? Легко. Якщо ви запахані, замучені, на вас ще дивляться, і ти ще то зобов'язаний зробити, і то, і то. Я говорю про те, як жінки часто ставляться до чоловіка, там, давай, давай, і то ще зроби, і ту, і ту, і ту, і ту. Да?
Ну, от, ну, кажу, приходять жінки на консультацію, і практично всі жінки жаліються на то, ну, всі жінки, тобто ще не було такої на консультацію, що прийшла, каже, у мене з чоловіком все добре. Кажуть, все добре, кома, але. І от після але завжди є що сказати. Причому від простих жінок до жінок-мільярдерів одна і та сама історія. Абсолютно одна і та сама. Дивіться, що дуже важливо. В стосунках вам також важливо навчитися вдвох добре відпочивати. Звичайно, повинен бути баланс між відпочинком і щось робити. Тому що деколи бувають чоловіки, які вміють прекрасно насолоджуватись, ну, блін, ніфіга робити не хочуть. От, скажу так, якщо чоловік біля вас розуміє те, що він отримує насолоду, тобто хороший відпочинок, спокій, ну, от, насолоду різну, в тому числі їжа, інтим і так далі, тоді так, він скаже: вау, супер, я хочу бути з цією жінкою, що мені треба швиденько там поробити справи і далі, щоб ми були разом, і щоб ми отримали від життя насолоду вдвох. Тоді буде все чудово. От, і він що починає робити? Він тоді включається в цей процес. Тому що, кажу, має бути баланс між виконанням обов'язками, насолодою життя та відпочинком. От, старайтесь відрегулювати ці дві сторони. Бо, знаєте, не раз приходять сімейні пари, вони там починають, знаєте, ну, приходить сімейна пара, і чоловік починає, жінка не виконує то, чоловік не виконує то. І починають там сварки, там, ну, знаєте, навіть, ну, конференцію роблять, там чоловік, жінка, і вони між собою починають сваритися, кажуть, ей, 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 заспокойтесь. Ну, от, я завжди людям задаю одне питання, кажу, коли ви вдвох нормально відпочивали? Вони такі, а що це таке? <laughs> А що таке відпочинок взагалі? Ми не знаємо, що таке відпочивати. От, ми знаємо тільки обов'язки, пахати, пахати, пахати. Ну, найперше, що робите вдвох, тобто він в одну сторону на тиждень, вона в другу, да, там пару днів відпочили, ну, там, чи тиждень навіть один від одного. Тобто дайте час собі трохи, щоб голова стала на місце, щоб ви прийшли в себе. Ну, тоді вже далі наступна історія, ви вже тоді що робите? Ви вже тоді включаєтесь і тоді вже починаєте думати в дійсності, а що ви хочете. Розумієте, також далі сядьте в стосунках, перш ніж сваритися, сядьте спочатку, поспілкуйтеся, чого хоче один партнер, чого хоче інший. От розберіться. Ну, тому що часто, знаєте, там люди приходять, там проблеми, які там, скандали. Коли починаємо розбиратися, то виявляється затик там якийсь достатньо маленький, достатньо простий, і там все не так трагічно. Ну, люди приходять, там, знаєте, з мухи слона роздули, такі гу. Коли розберемося, я кажу, так от тут проблема, ну, <laughs> от тут питання трошки відрегулюйте, все буде добре. Ну, не все так дійсності страшно. Окей, значить, давайте підведемо підсумок по відео. Перше, не потрібно навантажувати свого партнера обов'язками. Хорошо? Ну, от, якщо ви маєте хороший якісний відпочинок, то після доброго відпочинку вам захочеться добре працювати і, відповідно, заробляти. От, ну, з цього, відповідно, будуть хороші результати. Ну, от, якщо ж один одного там грузите тільки обов'язками, або в іншу сторону ви тільки насолоджуєтесь, але вже і не хочете виконувати своїх обов'язків, ну, це також перекос. Тобто потрібен баланс, да, як завжди, да, між чим? Між добрим, хорошим, якісним відпочинком, і після хорошого якісного відпочинку вам самим захочеться і гроші заробляти, і виконувати ваші обов'язки.
Що думаєте по цьому питанню, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, от, підписуйтесь також на мій YouTube канал. У мене завжди цікава та корисна інформація про стосунки, гроші та ведичну астрологію. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.